Я виїжджала в окупацію, ми були в інших містах України, але повернулися сюди, тому що тут робота, тут дім.
Квартира моя на острові, але я вимушена переміститися в город після наводнення.
Я виїжджала, але потім вернулася. Тут мої дітки воюють, і тут і я.
Саме найважче — це добратися до города, до роботи своєї, тому що зараз в даний момент перекрили трасу, не пускають автобуси.
Я Раїса Іванівна, мені 83 роки, я пенсіонерка. Квартира моя на острові, але я вимушена переміститися в город після наводнення. Зі мною проживає моя дочка, інвалід другої групи. Получаю пенсію, в основному у мене йде на ліки і на їжу, комунальні послуги. Економлю на їжі. В основному користуюсь гуманітарною допомогою від Красного Хреста. Вона ще є, да, зараз повинна бути вже не продуктами, а грішми. Но до цього часу получала. Тяжко, але виживаємо і ждемо перемоги.
У мене знайомі много уїхали. Еще как до этого, как рашисти позаходили, бо всіх у нас діти воєннообязані. Поэтому багато хто виїхав. Я виїжджала, але потім вернулася. Тут мої дітки воюють, і тут і я. Періодично, звісно, важко. Не дуже, але купують. Помаленьку йде бізнес, да. При такому наших бойових цих діях, да, люди розумно ставляться. Ну, вистачає. Ну, на продукти і на комуналку, да. Таке.
Я виїжджала в окупацію, ми були в інших містах України, але повернулися сюди, тому що тут робота, тут дім. Я мала місце роботи, тому я повернулася на своє місце і була в другому городі, я не змогла себе знайти. Тобто ВПОшників не дуже приймають, не дуже хочуть брати на роботу. Хватає, але тільки комунальні послуги і, в общем, виживати.
Я працюю в медичній сфері в місті Херсоні. Я не виїжджала з Херсона, так і працюю на одному місці. Саме найважче — це добратися до города, до роботи своєї, тому що зараз в даний момент перекрили трасу, не пускають автобуси. Дуже тяжко. Я за городом живу. <laughs> Не вистачає зарплати на послуги, комуналку і, мабуть, скоріше всього, сходити один раз в АТБ.